Два дні поспіль тривав у Харкові Великий Слобожанський ярмарок. Цього року в ньому брали участь більше двохсот п'ятдесяти виробників нашого краю, були представлені експозиції з усіх районів області. Головною метою ярмарку є реалізація харків'янам безпосередньо виробниками високоякісної сільськогосподарської продукції, товарів харчової і переробної промисловості. А ще це хороша можливість для кожного відвідувача ярмарку добре відпочити, розважитись, отримати радість від спілкування з цікавими людьми. До речі, гарний настрій протягом двох днів був забезпечений кожному учасникові ярмарку. Про це подбали численні фольклорні та самодіяльні колективи з усієї області.
Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала.
Красноградський район цього року гідно представив себе на Великому Слобожанському ярмарку. Наші майстри облаштували невеличкий будинок та сільське подвір'я, урізноманітнили експозицію новими роботами. У містечку ж майстрів свої твори представляли наші талановиті землячки Ірина Тесленко, Олена Щемур, Тамара Шевченко та інші.
Хочу всім побажати щастя, здоров'я, щоб завжди було таке світле сонце, такий гарний день, щоб люди були такі от радісні, щоб наш оцей побут, щоб він не заважав нам жити весело, щоб ми були кожен день щасливими.
Під час культурно-розважальної програми більшості відвідувачам ярмарку запам'яталися танцювальні номери Красноградської школи козацьких бойових мистецтв «Булат», ансамблю «Баргузин» та зразкового дитячого танцювального колективу «Крапелька».
Козацька вдача, як вогонь гаряча, козацька сила, не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх.
За словами голови районної державної адміністрації Романа Квартенка, Красноградщина гідно представила себе на Великому Слобожанському ярмарку. Цьому успіху передувала копітка робота багатьох людей, організацій та підприємств. А результатом став безперечний успіх.
Эта ярмарка больше э, ориентирована на то, чтобы вывести ту сельхозпродукцию. Знаете, как раньше э, село городу, город село. Поэтому сегодня село городу показывает все те возможности, которые наши сельскохозяйственные районы имеют у себя. Это и молочная продукция, это и продукция животноводства, это и перерабатывающая промышленность сельскохозяйственных товаров. Тем более в этот урожайный год, я думаю, что есть чем похвалиться нашим э, селянам перед э, городскими жителями, перед городом Харьковом. Другие районы, и мы, в частности, Красноградский район, заявляем тем, что э, мы ищем сегодня инвесторов, которые бы зашли и начали э, перерабатывать нашу сельхозпродукцию э, на территории нашего района. И у нас это одна из задач сегодня. Мы в Красноградском районе сегодня ищем те площадки, площади, которые бы предложить инвесторам, и уже приезжают к нам инвесторы, рассматривают это для того, чтобы поставить э, именно заводы по переработке нашей сельхозпродукции.